Цікаві факти.
Незважаючи на те, що Римській імперії понад дві тисячі років, її вклад у світ триває і сьогодні. Зазвичай ми припускаємо, що стародавні люди були відсталими і простими. Але це не так, шановні мої друзі. Винаходом багатьох технологій ми зобов'язані древнім римлянам. Від архітектури до розваг. Римські звичаї, знання і проекти були передані протягом століть. Бетон. Римляни вміли робити тверді, довговічні форми бетону. У той час, як сьогоднішній бетон руйнуватиметься за п'ятдесят років або й раніше, римський бетон все ще залишається міцним. Дороги і шосе. Як тільки римляни зрозуміли, що вимощені дороги можуть допомогти їм зберегти сильну армію та імперію, вони побудували їх всюди. Протягом сімсот років вони проклали дев'яносто тисяч кілометрів доріг по всій Європі. Ці дороги були добре спроєктовані, розраховані на тривалий термін і дозволили швидко подорожувати імперією. Навіть після двох тисяч років багато римських доріг все ще існують. Ресторани. Римляни любили смачну їжу, і їдальня була важливою частиною їхнього життєвого простору. Типова римська вечеря, яка здебільшого нагадує сучасну вечерю в ресторані, складалася із трьох страв – закуски, основної страви та десерту. Вони також пили вино протягом всієї трапези. Це відрізняло їх від греків, які пили вино після їжі. Водопровід. Стародавні римляни розробили революційну систему водопроводу, яка спочатку почалася із акведуків, що дозволило їм транспортувати проточну воду у розвинені райони, і закінчилося розробкою складної системи трубопроводів зі свинцю. Газети. Газети пройшли довгий шлях. Спочатку римляни почали запис сенатських зборів під назвою «Акта Сенатус», доступних тільки сенаторам. Однак пізніше, після двадцять сьомого року до нашої ери, існувала Акта Діурна, яка була як щоденна ранкова газета для широкого загалу.
Графіті. Вірте чи ні, шановні мої друзі, але графіті – це не сучасна художня форма, а давня, що зародилася у Римі. Центральне опалення. Одна із перших відомих систем центрального опалення була створена римлянами. Її виявляли переважно у великих громадських лазнях. Із фальш-підлогою і постійно палаючим вогнем система нагрівала кімнату і воду, що йде до лазні. Військова медицина. У стародавні часи більшості солдатів доводилося піклуватися про себе на полі бою, коли вони були поранені. Однак за часів імператора Траяна у другому столітті римські військові обзавелися лікарями, які могли перев'язувати рани і виконувати дрібні операції. Незабаром були створені польові лікарні, і більш ретельно навчені лікарі вирушали на поле бою разом із римськими солдатами. Кесарів розтин. Згідно із римським правом, Цезар постановив, що всі жінки, які були вже мертві або вмирали під час пологів, повинні були бути розкриті для порятунку дитини. Операція ніколи не призначалася для порятунку життя матері, тому що ліків для цього не існувало. Однак сьогодні процедура радикально змінилася і стала більш поширеною. Швидке харчування. Макдональдсу, ймовірно, подобається думати, що він винайшов, винайшов фастфуд. Але це зовсім не так, шановні мої друзі. Наприклад, у стародавньому місті Помпеї ніхто не любив готувати. Замість цього громадяни вирушили до старовинних ресторанів. Їжа на виніс була досить поширеною. Тому я дякую всім за увагу, шановні мої друзі. Ставте вподобайку, пишіть коментарі, побільше їх пишіть. І дивіться всі мої відео. А я дякую всім за увагу.
Цікаві факти.